Десь у вільшанці на крижовні жили були собі яблоні. Жили дружненько, працьовито і серцем до добра відкритим. Минали ранки, вечори. Обоє працювали
Ось наша мама, татко.
Якогось разу була зима, Оля до дров, а дров нема.
Нема, як захолола наша хата. Іди по дрова, любий Саша. Та ти не бійся сніговиці. Бери кожуха й рукавиці, і Бог хай тобі допомагає. Бери ще з собою нашу собачку милу.
Це сталося десь під обід. Ішов зимовим лісом Саша, ніби дід. Був холод, кучугури, снігу лід. Собачка біг за Сашею услід. Збирати дрова аж не зміг. Не чувсь, як його рукавичка впала в сніг. Вже заморився, додому слід вертати, а рукавичку так і лишив у снігові лежати. Лежить собі рукавичка, сніжком припадає, біжить мишка невеличка, що житло шукає.
Я мишка шкряботушка, у мене сіре вушко, по лісі я гуляю, хатку я собі шукаю. Ось хутряна рукавичка, так це ж хатка невеличка. Хто тут, хто тут? Ніхто живе тут, хто, хто, хто. Не озвавсь поки ніхто. Ні, нікого тут нема, буду жити в ній сама.
Мишка, мишка в хаті проживає, тихо пісеньки співає та сухарики гризе. Чує, хтось до неї йде. Білі грудки, змерзла лапка, це стриба, до мишки жабка.
Ой, рукавичка тут лежить, чи я зможу у ній жить? От хатинка, от дивинка. Подивіться, хто тут є.
Е, чую.
Чую, чую, з рукавички хтось голосочок подає.
Я мишка шкряботушка, у мене сіре вушко. А ти хто?
Я скрикот... Я скрикотушка жабка, зелена в мене лапка, на дворі холод і зима.
Е, змерзла.
Змерзла, е, змерзла я, прийшла сама. Якщо пустиш хатку жити, будемо удвох дружити.
Ну, заходь, заходь, любенька, тут місця багатенько.
Мишка й жабка в рукавиці живуть дружно, мов сестриці. Коли чують, сніг рипить, шпарку виглянули вмить. У шпаринку все їм видно. Біжить зайчик швидко-швидко, та раптово зупинився, він довкола роздивився і побачив ту дивинку, рукавичку, мов хатинку.
Це що я бачу? Обана, от дивина так дивина, захолодив я свою душу, мабуть, я тут зігрітись мушу. Я зволікать не маю звички.
Відгукнув.
Відгукніться, хто тут є. Чую, чую, з рукавички хтось голосочок подає.
Я мишка шкряботушка, у мене сіре вушко.
Я скрикотушка жабка, зелена в мене лапка.
А ти хто?
Я зайчик, я зайчик побігайчик, сіра курчина, характер маю тихий, мов м'якенька глина.
А ти хто?
Люб...
Маю.
Маю довгі вуха, люблю усіх я слухати.
Ну не знаємо, як нам бути. Може, зайцю, ти щось мутиш?
Ну, не знаю, хатка наша. Відійдіть.
Дуже прошу вас, пустіть. Я вам хочу догодити, можу грядки насадити, бульбу, моркву, буряки їстимете залюбки.
Добре, заходь.
Добре, заходь.
Раптом, ну заходь же, де тебе пустити, раптом веселіше жити. У рукавиці тепло, мирно, у лісі ж тиша, в лісі зимно. Ненароком впала гілка, це вгорі стрибає білка.
По гілкам ми скачем дні при дні, чи це привиділось мені? Бо ж рукавичку хто повірить, тут не було її допір. Я запитаю, чого ж лякатися мені, тут хто живе чи ні?
Тут хтось живе чи ні?
Я мишка шкряботушка, у мене сіре вушко.
Я скрикотушка жабка, зелена в мене лапка.
Я зайчик побігайчик.
А ти хто?
А ти хто?
А ти?
Ми маленькі білки стрибаємо по гілках. Пухнасті ми руді, у лісі холодненько, тож до вас скоріш пустіть, теплим чаєм пригостіть.
Ну, добре, заходь.
Добре, заходь.
Рукавичка теплий дім, добре й весело тут всім. Не нудьгує рукавичка, раптом йде руда лисичка.
Бідна я не маю хати, хочу їсти, хочу спати, нещаслива моя мить, де голівку прихилить. Хто живе у рукавиці, відгукніться до лисиці.
Я мишка шкряботушка, у мене сіре вушко.
Я скрикотушка жабка, зелена в мене лапка.
Я зайчик побігайчик.
Я маленька.
Я маленька білка, стрибаю я гарненько.
А ти хто?
А ти хто?
Я руда.
Я руда низького зросту, хитра й довгохвоста. На курая вельми ласа, не таке смачне м'ясо, вовку, брату, я сестричка, а звуть мене лисичка. Виховати цю лисичку, пустіть мене в рукавичку. Буду вам допомагати, можу пісню заспівати.
Повинні.
Поведінка твоя дивна, дуже ти непозитивна, та не послухати тебе не у змозі.
Не ли.
Не лишимо ми лисицю на морозі.
Ну, добре, заходь.
Так.
Девочки, ну супер, да. Ну супер, так класно.
Нехай, нехай так ідіть. Ідіть, ідіть.
Ми вовки, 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 всі хапаєм за боки. Ей, хто у рукавиці, хто, хто вовків тут не боїться.
Хто, хто вовків тут не боїться?
Звірі всі ми тут пристойні, ми не хочем сварки й бойні. Рукавичка хата наша, страшно нам її втрачати.
Ви не бій, ви не бійтесь, ми хороші, просто ліс тут полоша, пустіть до себе нас пожить, будемо ми вас боронить.
Заходь.
В рукавиці стало тісно, вже нема де й присісти. Та куди ж іти звірятам, де новий їм дім шукати?
Не зробив собі берлоги, обходив вже всі дороги, житла теплого нема. А зима, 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 ой, яка тепла рукавичка тут лежить, це ж у рукавичці можна жити. Хтось неначе там шепоче, а мене пускать не хоче. Скажіть, що тут рукавичка, чи то хатка невеличка? Якщо хатинка невелика, то пустіть, бо мені нема де жити.
Так, ведмедику, це хатка, та нема вже де їй стати.
Ой, пустіть.
Ой, пустіть хоч на поріг, бо вже не чую ніг.
Що ж робити, заходь і будем жити.
В рукавиці живуть звірі, не знають мороки, всі щасливі в певній мірі, це знали сороки. На крижовні, що є сили, вони швидко полетіли, скрекотали, скрекотіли, розказали все, як вміли. Саша й Оля слід у слід поспішали через ліс, щоб забрати до себе в дім звірів всіх на радість їм. І забрав звірів. Тож сталось незнане диво, бо в хатці рукавиці всі живуть щасливо.
Ця рукавичка хата, ця рукавичка рідна хата,
Рідна.
Цілунок мами.
Ласка тата.
де доглядають до пуття і змалечку на все життя. Ця